Яку участь приймає тіло в реакції на стрес? Якщо в тебе болить ліва нога, то це означає, що в тебе є там якась образа на когось. Це все у тебе від нервів. В науковій психології, психотерапії воно так не працює. Оце ушки на макушки, зловлювати сигнали небезпеки. Тому, наприклад, страшно, в нього може боліти шлунок. Ваша емоція насправді це хімічна реакція, це хімія на рівні роботи нейромедіаторів та гормонів. Доброго дня! Сьогодні ми будемо говорити про взаємозв'язок між тілом та психікою людини. Ми будемо говорити про те, як людина реагує у стресі через своє тіло. А є таке поняття, як психосоматика, і воно зараз дуже модне, популярне, є дуже багато такої популярної літератури на цю тему. Більшість цієї літератури не є науковою. Оці всі Луїзи Хейл, отам от йде мова про якусь таку філософію, погляд особистий автора на те, як людина користується своїм тілом для вирішення різних там життєвих задач. Та? Тобто там, де є оцей зв'язок, якщо в тебе болить ліва нога, то це означає, що в тебе є там якась образа на когось. А в науковій психології, психотерапії воно так не працює. І тут скоріше йде мова про те, що ми вивчаємо індивідуальні реакції, стратегії психіки і а, значення, в принципі, тіла в житті людини, а, як її тіло реагує на стрес, і це часто дуже індивідуальні реакції. І тут важливо а, взагалі вам, напевно, пояснити про те, а, яку участь приймає тіло в реакції на стрес. Є три рівня реагування на життєві виклики і труднощі. Це рівень психіки, ну, тобто, наприклад, це різні розлади, це рівень тіла, це соматичні хвороби, да, коли людина, це психосоматика, і це поведінкові симптоми. Поведінкові симптоми, ну, наприклад, якась небажана поведінка, чи там людина має якісь проблеми у стосунках і вона йде, багато дуже працює. І якщо казати про соматичний рівень, то тут ми розуміємо, що є гормон кортизолу, який негативно впливає на різні органи. Коли вона зустрічається з ситуацією, яка її мозком оцінюється як стресова, наприклад, небезпечна, її лімбічна система мозку дає сигнал ендокринній системі про те, що треба виробляти певні гормони, які відповідають за реакцію на стрес. Це зазвичай наднирки випрацьовують кортизол, норадреналін та адреналін. І от саме цей гормон стресу кортизол, він а, потрібен організму для того, щоб оце ушки на макушки, зловлювати сигнали небезпеки, бути на стрьомі. І а, він для цього є дуже корисним, звісно, але не допомагає людині інстинктивно, да, якось діяти в стресі для того, щоб захиститися, для того, щоб спастися, для того, щоб собі допомогти, для того, щоб вижити насправді. І е, все було б досить чудово, якщо б цей кортизол не мав дуже шкідливий насправді вплив на органи, на організм в цілому. Він не має шкідливого впливу, якщо це якась там реакція на стрес, він вивився із організму і все. Ну і все окей, якось організм справився, все добре. Але якщо він постійно випрацьовується, людина знаходиться в постійному хронічному стресі, неважливо якому, то в неї завжди буде в її організмі висока концентрація цього гормону, кортизолу. І він буде, коли його дуже багато в організмі, він дійсно може шкодити органам. Це і є таке наукове більш розуміння того, що таке психосоматика. І, звісно, у людей є певні, можуть бути певні, да, проблеми з органами. В неї так без того хворий якийсь орган. І якщо вона знаходиться в постійному стресі, то цей орган може стати мішенню для цього стресу. Тобто кортизол в першу чергу буде руйнувати цей орган. Звісно, він може руйнувати і інші органи також. Але через те, що цей орган і без того він хворий, то додаткова, додатковий там, да, негативний чинник, це кортизол, він буде допомагати там руйнуватися цьому органу швидше. І а, так, наприклад, у людини може бути на нервовому підґрунті якась хвороба. Оця побутова фраза те, це все у тебе від нервів. Оце якраз означає, що людина знаходиться в постійному стресі, хронічному, і в неї руйнується від кортизолу, ну, якийсь орган. Тобто, наприклад, може бути людина там реагує шлунком своїм, в неї без того щось там з Ж К Т, Ж К Т проблеми, і тут плюс додатково вона в стресі, і кортизол дуже погано впливає дійсно на шлунок, і це може приводити до гастриту, потім виразки і тощо.
От, тому тут, звісно, треба йти до лікаря, вирішувати проблеми соматичного характеру, але і пам'ятати, що дійсно постійний стрес може негативно впливати на ваше соматичне, фізичне здоров'я, на здоров'я вашого тіла. Оце саме про цю психосоматику, яка є науковою. Тобто це про вплив, шкідливий вплив нейрогуморальної відповіді на стрес. Часто цей стрес буває саме такий соціальний, ну, тобто людині нічого не загрожує, але в неї є якісь конфліктні ситуації, чи в неї внутрішній конфлікт, да? І вона не може ніяк розв'язати ці труднощі, і тоді її організм знаходиться в постійному стресі. Психіка і тіло, вони реагують приблизно однаково. І там стрес, і там стрес, і вони намагаються за будь-яку ціну якось справитися, але способи у людей є якісь зазвичай сталі. От тому і кажу про те, звертайте увагу на те, як ваше тіло реагує на різні, на різні емоції і в цілому на стрес. Ну, наприклад, коли людина боїться, в неї болить те й те. І це часто індивідуальні реакції. Це не означає, що це образа на вашу маму чи ще на когось. Але так може бути, що в якийсь момент вашої дитячої історії ви так сильно чогось злякалися, і у вас а, був якийсь, наприклад, спазм якогось органу. І зазвичай, коли ви будете вже в дорослому віці так сильно чогось боятися, на несвідомому рівні це буде сигнал про от, нагадування про от ту ситуацію, яка сталася колись давно. Це такий же саме буде страх, це такий же саме буде стрес для організму, і буде реагувати таким же чином ваша емоція. Насправді це хімічна реакція, це хімія на рівні роботи нейромедіаторів та гормонів. Тому важливо, коли ви реагуєте якось в стресі, так, коли ви знаходитесь в стресі, знайшли себе в цьому, дуже важливо прислуховуватися в першу чергу до реакції вашого тіла. Можливо, ви десь тоді будете відчувати якесь напруження, в першу чергу на рівні напруження ваших м'язів. Звертайте увагу на ці відчуття. Можливо, вашому тілу захочеться якимось чином струсити це напруження, якось порухатися для того, щоб скинути набряк і таким чином ніби позбутися стресу, розслабитися. Ваше тіло приблизно однаково буде реагувати, коли ви буваєте в досить типових ситуаціях і відчуваєте типові почуття. Ну, наприклад, коли ви злитеся, ваше тіло буде реагувати певним чином. Воно буде певним чином реагувати, коли вам сумно, коли вам радісно, коли вам страшно тощо. Дуже важливо вміти, ну, дуже важливо знати, вивчати реакції свого тіла на різні емоційні прояви. Ну, наприклад, когось, хто там злиться, може розболітися голова. Комусь, кому, наприклад, страшно, в нього може боліти шлунок. Це можуть бути абсолютно різні реакції, але це буде вказувати на те, що рівень напруги настільки високий, що важко його витримувати на рівні тілесних відчуттів, і тоді виникає там спазми, болі тощо. Чим інтенсивніша напруга, тим більш інтенсивною буде реакція, що емоційна, що на рівні вашого тіла, тілесних відчуттів.